Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Оксана, і сьогодні буде парфумерне відео про те, як я тримаюся в nobuy. А вірніше, ніяк я не тримаюся. Як я не старалася, але враховуючи той факт, що парфумерія для мене це антидепресант, який мені допомагає виживати в цьому страшному світі, то ні дня без парфумерії. Тож, почнемо. Давайте я вам сьогодні розкажу про аромат дня, який мене трішки вразив. У нас зараз на вулиці дуже жарко, йде дощ і дуже волога погода. І недавно вийшло у Юлії Олійник відео про тропічні аромати, про тропічний вайб. Вона розповідала про багато парфумів, я хотіла теж таке саме відео зняти, але потім подивилася, що у мене, мабуть, пів цього списку вони перекликаються. Ну, я не бачу смислу, сенсу, щоб це відео знімати, ну, це буде нецікаво і не інформативно. Але в мене є ось цей аромат, який мені подарувала пані Марія. І це аромат з кокосом, який я не одразу почула. І коли я його отримала, на вулиці було відносно свіжо, ну, не було такої жари, як зараз. В принципі, це, здається, весна була якраз. А, да, кінець весни. У нас же ж весна була така незрозуміла, чи весна, чи кінець зими, чи що воно таке. Ось. І тоді цей аромат просто був солоденький, він мене нічим не вразив. Але сьогодні чомусь мені захотілося ось цього кокоса, захотілося якоїсь тропічності. Я нанесла його на себе, і я просто в шоці. Це така краса, це такий дійсно тропічний вайб, це такий приємний солодкий кокос з ваніллю. У нас тут в піраміді є груша, кокос, яблуко. Я яблуко тут не відчуваю. Але я сьогодні цілий день ловила ось цей вайб грушки з кокосом і ванількою. Що там в серці півонія мимо. І кінцева нота ваніль праліне, згодна. Що я хотіла сказати? Я його нанесла десь о 10 ранку, зараз уже вечір, такий добрячий вечір, і я їх до сих пір я відчуваю. Відчуваю цей шлейф, причому у нас пішов дощ, я вийшла на вулицю, війнув вітерець, і я одразу чую свій шлейф. Мене ще мама запитує, каже, а що там пахне, щось таке смачненьке, що воно таке? Я ніколи не думала, що ось такий бюджетний бренд буде так гарно триматися. І взагалі для мене прям цей аромат відкриття, тим паче на таку погоду. Я думала, що це більш на прохолоду буде, тому що солоденькі аромати у нас якось асоціюються більше з не то що зимними, свіжими погодними умовами. А тут, ну, просто топчик смачнючий.
Ще хочеться вдихнути його. Дуже смачний кокос. Не хімічний. Як на мене, не хімічний. Можливо, хтось краще там розуміє хімічні, не хімічні. Мені прям дуже-дуже подобається. Ну і тепер давайте я вам розкажу, який у мене був no buy. Правда кажучи, з цього всього списку не все я купляла. Дещо я ще отримала в подаруночок, просто подружка подарувала, тому далі поїхали. На Notino у мене в кошику лежав ось цей аромат. Мені моя підписниця Оля надсилала відливантик маленький з цього аромату Green Tea Lavanda. І він мені сподобався. Я ще тоді казала в відео, що я б його хотіла офлаконити, він мене дійсно якось здивував. Да, він трішки відходить, йде в мильність, але він свіжий, він приємний, він такий якийсь рідний. От дійсно рідний аромат, він не обтяжує. Ну, я думаю, якраз на такі, давайте флакончик покажу. Якраз на таку погоду, от на літо, на весну, я думаю, що це буде прекрасно. До речі, одразу на себе і нанесемо. Що ти? Ой, класнючий. Класнючий аромат, він був на Notino по достатньо такій гарній ціні, я його поклала в кошик. Хто часто купує на Notino, знає, що в кошику ціна зберігається. Пройшов деякий час, мабуть, тижні зо два, якщо не більше. В кошику у мене цей парфумчик зберігався. І тоді побачила безкоштовна доставка. Ну, для мене це прям як червона тряпка для бика. Ну, треба бігти, брати, а тим паче це був другий день після операції, мені потрібні були якісь позитивні емоції, якісь виклик, виброс ендорфінів. Ну, ви зрозуміли. Мені потрібно було щось позитивне, якісь гарні новини. Ну і, звичайно, я його придбала по дуже-дуже гарнючій ціні. Тут 100 мл. Аромат гарнющий. Це та лаванда, яка мені подобається. Вона дійсно пахне справжньою, ну, тою лавандою, яку я відчувала у нас на вулицях. У нас зараз дуже популярні лаванди, майже у всіх сусідів є, у нас лише поки що немає, я ще не придбала собі. Дуже багато лаванди. І я кожну цю квіточку підходила, де є можливість, щоб понюхати її трішечки, якщо є можливість, трошки зірвати, розтерти в руцях, щоб його це все от відчути по максимуму. То тут гарна, приємна лаванда, яка не звалюється в чоловічий аромат. І, звичайно, тут в цьому ароматі є та грінтіновська база. От тут в усій лінійці, от я пробувала, ну, вже 4, 5, 5, мабуть, ароматів в сумі з лінійки Green Tea, і вони дійсно всі мають ось цей стержень базового аромату Green Tea. Дуже-дуже приємний. Єдине, що він не стійкий. От стійкості у нього, на жаль, мало. Але мені цей аромат дуже подобається зранку, після душу, от нанести на чисте тіло, щоб так продовжити свіжість. Він якийсь заспокоює дійсно. Ну, взагалі лаванда, вона ж всі оці лавандові чаї, лавандові мішечки, лавандові піни для ванни, вони націлені на те, щоб для заспокоєння для ночі. Але мені просто подобається наносити на чисте тіло, відчувати цей вайб. Дуже приємний. Гарнющий. Так, давайте я вам зараз прочитаю, що у нас тут по піраміді. Я згадала, що мені в піраміді тут найбільше тоді сподобалося, коли я перший раз тестила. Верхні ноти: лимон амалфі, ромашка, м'ята, мандарин. Що тут є ромашка. Я дуже люблю ромашку в ароматах. Вона от мені дає якийсь такий ретро відсил, наче відсил в дитинство. Тут вона відчувається, вона дає дійсно ось цей такий зелений вайб, трав'янистий вайб. М'ята трішечки, ну не дуже сильно вона йде. Середні ноти лаванда, чай, магнолія і базові ноти мускус, амбрета і береза. Коротше, свіжість, свіжачна. Нарвала квіточок. Тепер не знаю, як їх тут гарненько так поставити. Так що дуже рада, що в мене з'явився цей аромат. Класнючий. Та взагалі вся лінійка Green Tea, вона класна. Вона достатньо так бюджетно коштує за свої 100 мл і можна насолодитися такою красою. Так, давайте покажу іншу красу, бо тут такі флакони, що просто, мабуть, я коробочки буду прибирати. На хіба вони потрібні? Отак, отуди ми приберемо, будемо лише залишати флакони. Ось такий красунчик. Це Versace Parfum Dylan Turquoise. Я цей аромат і наступний придбала з барахолки. От хто знає, є в Telegram барахолка. Я забула, як звати цього блогера. Я пам'ятаю, здається, Юрій. Ой, ну, зараз щось скажу і буде стидно мені. Ні, не буду. Є барахолка, вона така достатньо таки популярна в інтернеті, її часто на неї дають відсилки. Я теж залишу посилання на цю барахолку, тому що я вже там не перший раз купувала парфуми. Єдине, що один раз мені потрапила підробка, але вже то моя вина, що я до кінця не перевірила батч-код. Це вже мої проблеми, але що хотіла сказати. Дуже вдячна, ну як же ж цього блогера звати? Ukrainian Fragrance Community. У нього називається канал, а як його звати, я не пам'ятаю. Стидно мені. Вибачте. Ось, я побачила ці парфуми, оці і наступні. Давай же ж писати дівчинки. Далі дивлюся Вікторія. Вікторія, тоді подивилась на фотографію.
І це виявляється дівчинка, на яку я теж підписана, у неї теж канал є на YouTube, її, здається, Viva La Vita, але вона щось перейменувалася і стала Мама Мії, тому що вона мама Мії, у неї дівчинку звати Мія. А ось, і вона продавала свої аромати, тому що вони в неї безхозно лежали, а хотілося, щоб хтось насолоджувався цією красою. Тож вона вирішила, що треба їм дати життя, щоб вони були в любові і ласки. От, а ось і я. <laughs> Тому дуже за гарною ціною придбала. Вікторія, дякую вам, що ви так молодець і так швидесенько відправили. Я не могла просто пройти мимо. Я ось цей аромат Dylan Turquoise запримітила ще в минулому році, здається, чи на початку літа, чи, можливо, навіть і раніше. Я його побачила в Єві, я його спробувала, він мені дуже сподобався. Я взагалі люблю влітку ось ці акватичні, такі свіжі аромати з зеленинкою, такі вони ще були прям задорісті. <laughs> Хочеться сказати так. Ну, от люблю таке направлення. Плюс ось цей формат, ось ця пляшечка, ну от просто, ну от гляньте. Ну це ж просто якесь багачество, багачество. Взагалі у Versace у них же ж там все таке красиве, гарнюче, таке, ну, гарнюче. Ну, що я можу ще сказати? Дорого, багато, ось ці леви, чи що це такі обліки. Стидоба, я навіть не знаю, як це правильно називається. Ось, я довго дивилася в Єві, якось вони не потрапляли мені на гарних акціях, а платити повну ціну, ну, не дуже хотілося. Тож, тепер у мене є цей флакончик. Ай, зелений, свіжий, цитрусовий. Ой, люблю таке, от люблю. Єдине, що він не стійкий. Я знала, що він не стійкий, і коли я його наносила на себе, він дуже мало тримається. На одязі хоч трошечки якось довше він побуде, а на тілі, ну це прям, ну, годинка, півтори. Але за ось цей флакон тут 30 міліків, ну я готова йому вибачити. Тому що за цю красу, за цю свіжість. Чесно кажучи, він мені чомусь нагадує от відпочинок на морі. І який відпочинок? Дуже-дуже давно, ще до 2014 року, я колись відпочивала в Чорногорії, і мені ось цей аромат чомусь асоціюється з вайбом відпочинку в Чорногорії, там, де гори, ось ця туркуазна. <laughs> А як правильно так? Ну не блакитна вона, кольору туркуаз, вода, якась така прохолода, оця свіжість зранку і ввечері. І от мені чомусь вона з Чорногорією вайб є. Хоча ніхто не носив такий парфум тоді, ні в кого такого не було. Ми їздили з подружками, відпочивали.
І от якийсь такий вайб, він мені морський іде, гарнющий. Клас. Я дуже задоволена, що він у мене є. Буду тепер по святам носити, тому що 30 міліків якось хочеться економити. Так, що там по піраміді нам обіцяють? Лимон, мандарин, рожевий перець. Згодна повністю. Тут рожевий перець, який я люблю, ось цей задористий такий, який дає свіжість. От, люблю таке. Середні ноти гуава, фрезія, листя чорної смородини, жасмин, все прекрасно. І базові ноти мускус, кліарвуд і кедр. Теж, як я люблю, я вже казала дуже багато разів, що якщо в ароматі в базі є кедр, то мені відсотків так 95, що цей аромат сподобається. Люблю я кедр, люблю я всю цю деревинку, прямо от це моє-моє. Тож, у мене є тепер ще ось такий красунчик. Красунчик, любов моя, давай так посерединки тебе поставимо. Біля квіточок. Наступний. І наступний аромат теж я придбала у Вікторії, це Love Chopard. Це такий спірний аромат, тому що я б сказала, що от кожному другому він не сподобається. Але я знала про це, я знала, я його навіть не тестила, я дуже багато про нього чула. І я, мабуть, уже десь останній рік я теж думала, як би його придбати десь на барахолці, тому що купувати новий, ну, якось я не ризикувала. Але я знала, що це ідеальний аромат для того, щоб рознюхати троянду. Але найголовніше, давайте подивимося на флакон. Це ж просто якийсь витвір мистецтва. Куди тебе нанести? А, якщо я тебе нанесу, я тебе буду чути до завтра. Тебе стійкість тут космос просто. Ах, хороша, хороша троянда. От скажіть чесно, от кого є цей аромат? Що вам нагадує цей флакон? Тому що я в своїх домашніх запитувала, от що вам нагадує, коли ви дивитесь на цей флакончик. Він дуже мімішний, він дуже гарнющий. І це 30 міліків, це той формат, який я хотіла. Тому що 50 мл, по-перше, для мене це багато буде. По-друге, вони не так гарно виглядають. Там інша кришка, і це вже немає цієї мімішності, цієї няшності, оцієї краси, як у 30 міліків. Напишіть, будь ласка, до речі, в коментарях, от кому що нагадує цей флакон. І, до речі, давайте, залишайте мені там коментарі, давайте поспілкуємося по цим ароматам, у кого що було. Підписуйтесь на канал, я буду дуже вдячна, і поставте мені вподобайку. Так ось, що я хотіла сказати. Я коли дивлюсь на цей флакон, мені одразу згадується Аліса в країні чудес. От я не знаю чому, але ось цей от флакон мені прям, ну, ця королева, ну, от вона прям, от вона, оце її флакон, оце її парфуми повинні бути. Мені здається, що так.
Аромат про троянду. Про троянду, трояндовну, трояндович. От я б навіть так сказала. Тут дуже-дуже багато троянд. І троянда дійсно спірна, тому що вона залежить від того, в яку погоду ви його наносите. Я наносила трішки прохолоднішу погоду, коли в нас трошки вітерець був. Вона звучала взагалі якась свіжо. Сьогодні у нас дуже парко і жарко, і вона мені милить трішки. От вона в мильність іде. Тому цю троянду треба знаходити для неї погоду. Мені здається, що це на осінь буде просто ідеально. Або осінь, або ще початок весни, весна, коли прохолода, коли є свіжий вітерець. Якщо вітерець вас якось обвіває, то це буде просто ідеально. Тому що от цей шлейф, аромат стійкий. На шкірі у мене він тримався, коли я його перший раз спробувала, ну, годів 8, годин 8, точно, дуже довго. На одязі до прання. Він буде просто до безкінечності. Який він гарнющий, боже, яка краса. І я така гаряча, гаряча жіночка. Клас. Я дуже задоволена, що в мене є він в колекції. Прямо те, що я хотіла. Мабуть, буду ще придивлятися більше до ароматів БУ, тому що новенькі зараз по цінам, ну прям, ну, навряд чи я потягну <laughs> після операції особливо, тому що, ну, це дорого. От, а ось такі малюточки, ну, це прям прекрасний подарунок для себе. Давайте я вам скажу офіційну піраміду. Хоча навіть як казати піраміду, тут троянда, трояндович, <laughs> ну, тут дуже багато троянди. Почнемо. Верхні ноти: даманська троянда, троянда, тайфійська троянда, кориця, рожевий перець, фіалка, мандарин. Середні ноти: болгарська троянда, троянда, марокканська троянда, жасмин самбак, апельсиновий цвіт. І базові ноти: турецька троянда, пачулі, мед, сандал, какао, кедр, ваніль, коричневий цукор, боби тонка. Дуже всього багато. Ой, в мене вже аж рука заболіла так тримати. Ти так не будеш сливатися? Як класно. Клас. Я дуже задоволена цими красунчиками. Тож, почнемо, продовжимо. Зустрічалася зі своєю подружкою, в неї два аромати були, які вона каже, ну не підходять вони мені, ну щось не лежить, давай у тебе, ти ще попробуй їх. Я кажу, давай, давай, я завжди за любий кіпіш, тому що нові аромати, вони дають завжди вам змогу якось розвивати свої ольфакторні здібності. Це не оригінальні аромати, одразу кажу, але в мене такого направлення немає, в мене такого ще нічого не було. Тож, перше, у неї був Cherry Watermelon Ice від Зари. Я подивилася, що це якась арабський закос на якусь Зару. Оригінальну Зару я навіть не знайшла. Я навіть не знаю, чи вона зараз таке щось є. І назва така, ну, як у ось Bath and Body Works, у Victoria's Secret, ось ці всі поливашечки. В принципі, Ну, я б не сказала, тут черрі не відчувається, тут лише відчувається watermelon і ice. А взагалі це аромат, я навіть нанесу його, це таке аромат поливашка, поливашка після душу, поливашка, ой, клас, поливашка-освіжашка, во! <laughs> Це, мабуть, буде ідеальна розповідь, поливашка-освіжашка. Це аромат на тему кавунової шкоринки, такої скориночки зеленої, соковитої і огірків. Все. Ось це аромат саме про це. Причому на початку, десь перші хвилин 15, ви відчуваєте кавун. Причому кавун не той, що схожий на імператрицю у Дольче Габбана. Ні-ні-ні, то взагалі інше. У імператриці там більше ківі, там більше якоїсь фруктовості, більше дорогого звучання. Тут все просто освіжаюче і гарно, і смачно. Смачно точно. Я єдине не знаю, навіщо вони сюди чері поставили, чи що це, чи шері. Може, це шері? <laughs> Я не знаю, чого. Watermelon точно. Кавунчик тут є. Аромат приємний, приємна поливашечка, дуже гарнюча, свіжа. На літо, прям зелена, на моїй шкірі дуже гарно розкривається, тримається недовго. От мені цікаво, у кого таке було, ось ці всі арабські закоси, бо вони коштують, я дивилася на промінь, прям копійки-копійки. Навіть не знаю, де вона його такого і знайшла. Ну, я задоволена, я дуже задоволена, дуже вдячна. Гарнющий подарунок. До речі, я навіть знайшла якусь піраміду на промі, навіть до сих пір, що такі штуки продають. Вони обіцяють верхні ноти зелені листя, далі кавун і в базі кардамон. От, до речі, кардамону я тут не відчуваю. Тут спецієвості, як на мене, от все на кавуновій, на огірках тут все закінчується. Але класно. У кого, до речі, було таке щастя? Щастя поливашка, діліться своїми відгуками, як воно. Теж огірочки були такі <laughs> свіженькі, з пупиришками. Так, і останній аромат теж <laughs> арабська копія, арабський закос. Ну, я не вважаю це постидним показувати якісь копії, пародії. Ну, тим паче, воно не виглядає як оригінал. От я дуже так прискіпливо відношусь до тих ароматів, ті, що показують, от коли це копія і виглядає як копія. Ну, це підділка. Ну, давайте будемо казати вже правильно. Коли це прямо от, Не справжній аромат, але в начебто оригінальному флаконі. Там якісь є неточності. От я до такого дуже якось, ну, не дуже відношусь. Мені не дуже таке подобається. Тим паче, я не знаю, що там всередині, якої воно якості, воно не має ніякого сертифікації. Я не впевнена, що і ось такі речі мають сертифікацію, але вони хоча б, от ти дивишся на нього і ти розумієш, що це підробка. Ну, підробка так підробка, але воно просто пахне приємно. А от коли йде повна копія, ото вже прям, не знаю. Як ви відноситесь, до речі, до цього? Тож, почну. Це така закос на Dolce Gabbana Q. Ну, тут одразу написано, що це все, де це зроблено, і яке воно по оригінальності. Але неважливо, ми оцінюємо аромат. Я колись, здається, в Єві пробувала цю Q. Це начебто Queen. І мене аромат якось не сильно так і зацепив. Я навіть от нічого й не пам'ятаю про нього. Давай де-небудь тебе нанесу. Мені подружка казала, що от чим він не підійшов, що він на початку свіжий, легенький, а далі він починає бути важким і душащим. І на початку мені подобається, тут квіти, тут якісь свіжинка якась є. Тут відчувається жасмін, от щось схоже з жасмін і щось свіженьке таке, і щось солоденьке далі пішло. Вони тут нам обіцяють жасмін, червоний апельсин, сицилійський лимон. От цитрусовості я тут не сильно відчуваю чомусь, не знаю. От вона свіжинка є, але вона якось більше в квітковість іде. І далі геліотроп вишня. Оце да. От тут, причому така вишня важкувата, от навіть вишнева кісточка. І вона трішки важкувата. І, мабуть, ось ця вишня її і придушувала. І що там в базі? І в базі кедр мускус. Ну так, як тут кедр і мускус в базі, а я вже казала, що я таке люблю. Мені аромат сподобався, але знову ж таки, влітку він буде душити. От краще його так на осінь, мені здається, що він буде у мене у любимчиках восени. Хотілося б, звичайно, оригінал, але і цей красунчик мені підійде. Так, от просто, щоб щось різне було, я не проти. Непогано, непогано. Тож, ось це були мої покупочки в nobuy. Як ваш nobuy проходить? Як ви тримаєтеся? От поділіться своїми відгуками. Я розумію, що якщо немає взагалі грошей, то ти нічого не купиш. Але Але, якщо десь щось бачиш по дуже доступній ціні, ще й безкоштовною доставкою, то просто не можеш втриматися і вирішуєш, що мені це потрібно, мені потрібно ці позитивні емоції. Ой, клас! Дуже мені подобається. І цей подобається. От всі мені подобаються. Я такий універсальний людина, мені дуже рідко які аромати, я можу сказати, що це прям фу. Ну як фу? А як можна сказати фу? Ну це просто не ваше направлення. А так казати, що аромат поганий. Аромат може бути ваш або не ваш. І все. Не буває поганих ароматів. От мені теж це не подобається, коли кажуть так. Просто це не ваше направлення, ви його не зрозуміли, або ви просто не любите от такого, щось вам душить, або занадто, дехто ж теж не любить свіжі аромати, більш по солодким. Ой, занесло мене, дуже багато вам розповіла. Тож, як вам мої обновочки, як вам мої красотуни? <laughs> Діліться, будь ласка, в коментарях, чим ви з цього всього користувалися, які ваші враження, буду дуже вдячна. Тож, всім дякую за перегляд. Поставте мені ще вподобайку, <laughs> теж буду дуже вдячна. Всім гарного дня, гарного вечора, гарного настрою, мирного нам часу. І всім па-па!